Всім доброго дня! Хочу вам показати, як такий міні-трактор ДТЗ оре ось таким плугом а-ля БОМЕТ 2,25. Чому 2,25, не 3,20, не 3,25? Тому що мені основне було, щоб він орав ось цей участок. У нас, в принципі, багато таких участків. Тут є 95 сотих, але я вам покажу горизонт. Ми живемо у такій місцевості, що тут всі отакі участки. Оце примерно горизонт, отакий угол. І в цей підйом повинен він його тягнути. Бо якщо не тягне, значить це вже не добре. Получається, орати треба тільки в одну сторону. І якщо тут довжина, зараз тут є 130 метрів зверху вниз, чи знизу вверх, довжина в общому 130 метрів, навіть 133. Тому це буде дуже довго, якщо орати в одну сторону. Ну і затратно. І зараз я вам покажу, як він справляється, що мене порадувало, бо тому що я переживав, щоб він, мені головне було, щоб він тягнув його вверх. Так, зараз покажу. Оремо на другій передачі середнього діапазону.
Так. Ну що ж, ви могли бачити, як йому було тяжко, але все одно він потягнув це при тому, що він рушив уже не спочатку, а що плуг був заглиблений. І того мене це радує. І глибина, рулетку я забув вдома, ну, глибина реально є більше 22 см. 22 це мінімум. То, що я міряв рулеткою, то 22 це мінімум. Місцями навіть доходило до 27 см. Так що ось отака оранка. І це при тому, що є трошки гною. Багато нема, але трошки є. Так що дякую всім, кому цікаво. Пишіть коментарі, ставте лайки. Слава Україні!